Харківщина і місто Харків, і область особливо потерпають від російських атак, від шахедів, від керованих авіабомб. І наразі ми маємо близько дев'яноста об'єктів, які ми маємо відновити. Попередньо потрібно для цього розібрати фактично завали, провести демонтаж зруйнованої конструкції. І для цього ми звернулися за допомогою до Державної служби надзвичайних ситуацій на рівні керівника Андрія Даніка. Ми дякуємо йому за співпрацю і комунікацію. По всій Україні було створено зведений загін наших рятувальників з залученням спеціальної техніки.
Наразі на Харківщині працюють у нас підрозділи з головних управлінь Д С Н С у Київській області, Львівській області, Житомирської області, а також Міжрегіонального центру швидкого реагування. Це рятувальні відділення на спеціальних аварійно-рятувальних машинах, це підготовлені рятувальники верхолази, які можуть працювати саме в безопорному просторі. Кожен об'єкт він має свою специфіку, тому що аварійні конструкції, які можуть в будь-який час обрушитись, це складна робота, це робота довготривала, тут швидко не вийде зробити, тому що кожен елемент треба обстежити, кожен елемент треба демонтувати, і демонтувати так, щоб не постраждали інші будівельні конструкції, і саме основне, не травмувалися рятувальники та люди.
На минулому тижні в піковий період у нас працювало близько тридцяти одиниць техніки, сімдесят п'ять фахівців Д С Н С, це верхолази, це рятувальники, це інженера і відповідна інженерна техніка. І за цей тиждень завершені роботи на семи об'єктах і наразі ще на трьох об'єктах тривають.
Ми приїхали на сам початок, це знайти людей на підприємстві. Після цього нам в допомогу до харківських верхолазів дали по місту об'єкти, які чуть пізніше зруйновані. Є ще багато локацій, є і будинки, є теж і ще там ліцей один, депо, я знаю, там розбирали. Я думаю, що після цього поїдемо на інші об'єкти, бо роботи дуже багато.